Бачу Господа я у рожевому заході сонця, в щебетанні пташок та в пахучих весняних квітках. Велич Боже Твою розум мій не збагне до кінця, але серця глибин лється Господу щира хвала.
Всемогутній наш Бог, Ти достойний подяки і слави, дарував нам життя з подостатком любов'ю зігрів. Поможи, щоби ми змогли людям той шлях показати, що до неба веде, де лунає святий вдячний спів.
Всемогутній наш Бог, Ти достойний подяки і слави, дарував нам життя з подостатком любов'ю зігрів. Поможи, щоби ми змогли людям той шлях показати, що до неба веде, де лунає святий вдячний спів. Боже, Ти джерело для життя мого світле майбутнє, Ти надія моя у сумні і тривожні часи. Я довіритись хочу у руки Твої всемогутні, бо з Тобою лише зможу я досягнути мети. Всемогутній наш Бог, Ти достойний подяки і слави, дарував нам життя з подостатком любов'ю зігрів. Поможи, щоби ми змогли людям той шлях показати, що до неба веде, де лунає святий вдячний спів. Всемогутній наш Бог, Ти достойний подяки і слави, дарував нам життя з подостатком любов'ю зігрів. Поможи, щоби ми змогли людям той шлях показати,
Що до неба веде,
що до неба веде, що до неба веде, де лунає святий вдячний спів.